Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, робота така досить, <clears throat> ну, проста, якби, але тупа. Це є букса, компрес, букса від робочого циліндра молота ем а сорок один двадцять дев'ять, сімдесят п'ять в простонароді. Значить, тут горе-ремонтники попередні вирішили зробити тюнінг. Взяли, прикрутили на болти оцю от шайбу. І для чого вони це зробили? Значить, обламався оцей от виступ місцями, і вони вирішили зробити накладний, якби накладку таку. Ну, зробили її досить, досить великої товщини, двадцять міліметрів, плюс болти з зовнішнім під ключ. В результаті чого, коли молот працює, на тонких деталях поршень починає бити сюди. О. Як бачите, порозковувало, порозкльопував поршень болти. Почався дуже страшний стукаючий звук. Значить, що треба зробити? Ці болти викрутити вже нереально. Я пробував їх, поршень забив в чугун, різьби там по-любому вже нема. Варіант тільки, тільки висверлювати. Я вже от позакернював їх. Видно вам керновочки, ні? Так, видно. Ну що ж, висверлюємо. Висверлюємо наші болти. Заготовку я не кріплю. Маса тут дозволяє. Так. Одна шляпка улетіла. От видно, як закувало її буквально як в потай. Ну, коротше, так далі. Так, висверлив. Як бачите, тут такі отвори аж <clears throat> під шість-, від шестигранки виштамповані, то би хотів би таке зробити, то б не вийшло. Ну і тепер я такими от універсальними щипцями можу без проблем відкрутити наші болти. Дивно, але тут на-, насправді все ціле. Для чого було ту шайбу сюди ставити, я без поняття. Ну ми її лишимо, але ми зробимо її набагато тоншою. Тому що в оригіналі, в молоті, її взагалі нема. Напевно, що просто надкололо якусь частину цього фланця, вони в якості ремонту всадили туди те кольцо. О. Так, добре, хоч болти викрутилися. Ну що ж, зараз на токарному ми його облегчимо трохи. Взяв на розжим і обдираю. Чугун любить маленькі оборотики, але велику подачу.
І отак от дрем. Так, ну що ж, облегчив я фланець і зробив циковки під різьбу М десять. Перерізав різьбу в самій буксі так само, так само М десять, тому що там тої різьби потовченої як такої не лишилось. Ну і п'ять болтів на герметик е, різьбовий, на фіксатор різьби. Вкручую і приболтив наш фланець до, до букси. Ну-ка ще разок. О! От і все. Отака от робота, значить. Фланець у нас став на вісім міліметрів нижчий. Болти сховалися. Коротше, все має бути тепер в ажурі. Ну що ж, зараз ту залізяку назад до машини.